I am feline feisty.
Я котячий зухвалець.
Claws out. It's go time. Meow!
Випустив кігті, час рушати. М'яу!
It's meow or never.
Або м'яу, або ніколи.
Chaos whispers. Our fates are sealed.
Хаос шепоче, наші долі вирішено.
Life is a box of brawlers.
Життя – це коробка бешкетників.
The cat is out of the box.
Котик з коробки.
You cannot outrun the desert.
Ви не зможете випередити пустелю.
The mask hides the predator within.
Маска приховує в собі хижака.
I am the catalyst of carnage.
Я каталізатор різанини.
يلا يا حبيبي, let's go!
Отак, друже, вперед!
يلا يا رجالة.
Давайте, хлопці!
هفرتكهم واحد واحد.
Я розірву вас всіх по одному.
وروني هتعملوا ايه.
Продемонструй свої подальші дії.
كله ضرب ضرب، <laughs> مفيش شتيمة.
Це все бешкетування, хе-хе, без образ.
هو ايه اللي بيحصل؟ فيلم ولا مسلسل؟
Що ми тут споглядаємо? Фільм чи серіал?
Perfection.
Досконалість.
Feline fierce.
Котяча шаленість.
I like big boxes and I cannot lie.
Я люблю великі коробки, і я вам не брешу.
Victory is empty, but I've filled it.
Пустий келих перемоги, а я його наповнив.
I shall have my kingdom.
У мене буде власне королівство.
يلا! Let's party!
Рушаймо до веселощів!
مولعها!
Запалімо!
ها! انت طلعت كارثة!
Ха! Ти ще та катастрофа.
برنس!
Принц!
كله ورايا!
Все це моє!
ش الزعيم بيتكلم.
Тс! Говорить Верховний.
هجيبها من الآخر.
Я покладу цьому край раз і назавжди.
آه، ورايا يا أسود.
Хе, позаду мене темрява.
That was positively embarrassing.
Це лапітивний сором.
I got boxed in.
Мене запакували.
I'm way too curious to be furious.
Я надто допитливий, щоб бути скаженим.
Meow! That hurt!
Мяу, це боляче.
يما!
Ой, леле.
حبيبي, you're killing me!
Друже, ти мене вбиваєш.
يا نهار اسود!
От халепа.
وجعتني يا جدع.
Мені боляче, мій друже.
ايه النحس ده؟
Що за наклепи?
اه يا ظهري.
Ах, моя спина!
الدنيا مولعة وانا بره الموضوع.
Світ стає пристрасним, а я поза його межами.
يا ساتر يا رب!
Господь допоможи!
أخدت على قفايا.
Отримав по заслугах.
مياو!
I'm not kidding around.
Я не звичайне кошеня.
You are history.
Ти шипторія.
You got boxed.
Ти потрапив у коробку.
Slapped and wrapped.
Ляпав і замотав.
Ha ha! Astray led you astray.
Ха-ха! Приблуда зведе вас зі шляху.
The best brawlers make the best boxes.
Найкращі коробки створені для найкращих бешкетників.
Ha ha! Give my regards to Anubis.
Ха-ха! Передавай привіт Анубісу.
Ha! You're the mouse. I am the hunter.
Ха! Ти мишка, я мисливець.
I sold you in a box.
Я здав тебе в коробці.
Ah, هفرمك.
Ах, я тебе роздавив.
Ha! مساكين على قدهم.
Ха! Жалюгідні людиська, що з них візьмеш?
Ha! علمت عليك تعليم.
Ха-ха! Я тебе обіграв.
Clotality.
Пазуристий.
You are history.
Ти шипторія.
Ha! Back to the litter box.
Ах, назад на звалище.
I'm history.
Я шипторія.
I'm meowter here.
Я умявкую звідси.
Ha! What a catastrophic calamity!
Не, яке катастрофічне горе.
جبت آخري.
З мене досить.
أنا كده رحت في الرجلين.
Я тепер у великій халепі.
أخدت على قفايا.
Отримав по заслугах.
يا ساتر يا رب.
Господь допоможи.
آه يا دنيا. مياو
О, мій світе. Мяу.
مياو. شايف النور.
Мяу. Я бачу світло.
مياو. ده موتني.
Мяу. Ось і моя смерть.
Cataclysm!
Катаклізм!
خلصانة بشياكة.
Елегантний кінець.
ابعد بقى، ده يومك اسود النهارده.
Тримайся подалі. Сьогодні не твій день.
Time warp.
Викривлення часу.
Ha ha! Perfect lag.
Ха-ха. Мурфектне зрушення.
Ha ha! You've been paused.
Ха-ха. Тебе лаповільнено.
Uh-uh-uh. No zoomies for you.
А-а-а. Ніяких тобі збільшень.
Time for a cat nap.
Час котячого сну.